До слова віце-прем'єр-міністра України пана В'ячеслава Кириленка, і потім буде заключне слово голови комітету. Будь ласка, включіть з місця в ложі уряду. Ні, немає звуку. Прошу включити звук в ложі уряду.
Може, цей працює? Шановна пані головуюча, шановні освітяни, шановні науковці. По-перше, я хочу, щоб ви знали, що освіта і наука насправді є пріоритетом у діяльності Кабінету міністрів України. Так само, як і національна безпека і оборона, так само, як і відродження промислового виробництва, так само, як відновлення інфраструктури, будівництво автодоріг і інші надважливі питання. Немає жодного засідання уряду, під час якого не обговорювались би питання освіти і науки. Прем'єр-міністр особисто опікується цілою низкою питань, які стосуються освіти і науки. По-друге, фінансування освіти і науки у державному бюджеті дві тисячі сімнадцятого року буде збільшено. Інша річ, що ми хотіли би цього збільшення істотнішого, як і ви. Ми подали цифри уряду на розгляд бюджетного комітету. Зараз відбувається процес розгляду цих цифр. Протягом цієї дискусії, думаю, деякі показники будуть збільшені також. Лише сьогодні під час засідання уряду було ухвалено два рішення фінансового характеру на підтримку освіти. Міністр освіти про це доповідала. Одне стосувалося профтехосвіти, інше – забезпечення субвенцій через збільшення видатків із державного бюджету на користь місцевих. Поки відбувалися парламентські слухання, бюджетний комітет ухвалив свої рішення на підтримку урядової позиції. Ми будемо і надалі проводити таку політику і робити все для того, щоб збільшити заробітну плату вчителям, щоб переглянути деякі параметри єдиної тарифної сітки з цією ж метою, а також готується низка інших рішень на підтримку престижності вчительської праці і на підтримку престижності роботи науковця. По-третє, уряд веде активну законотворчу роботу, про це ви також знаєте. Зараз у парламенті базовий закон про освіту. Чим швидше його буде ухвалено, тим швидше ми зможемо внести інші закони спеціального характеру, які регулюватимуть відносини в системі базової середньої освіти, а тут на часі нові підходи, Із збереженням всього найкращого того, що у нас є. Від того залежить, як швидко ми внесемо нові закони про дошкільну та позашкільну освіту, це два окремих закони. Від цього залежить, як швидко буде ухвалено новий закон про професійно-технічну освіту. Ми не збираємося зменшувати тут темпів, але це має бути зважена професійна дискусія з тим, щоб не було якихось рішень, які потім або недоречно, або неможливо виконати. При цьому ми продовжуємо імплементацію законів про вищу освіту і про наукову та науково-технічну діяльність. Не все йде там гладенько в цьому питанні, ви знаєте, особливо науковці, але уряд робить все від нього залежне в цьому напрямку. По-четверте, наука. Ви знаєте, що двадцять шостого вересня під головуванням прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, думаю, вперше за останні десять-п'ятнадцять, а може й більше років, відбулася зустріч із представниками всієї практично академічної спільноти. Вона тривала більше ніж три години. Всі питання були поставлені на гостре обговорення. Готується до кінця листопада ще одна зустріч, яку буде проводити прем'єр-міністр України із науковцями, академічна спільнота та університетська наука. Ми шукаємо рішення, яке буде взаємоприйнятним. Ніхто не збирається махати шаблею і казати, що фінансування науки не потрібно. Ніхто ніколи в уряді такого не говорив, замітьте. І не скаже, оскільки ми відповідальні люди. З іншого боку, ми також розуміємо, що потрібна зміна деяких підходів у менеджменті науки. І та зміна, яка передбачена вже ухвалена базовим, ухваленим базовим законом, і по факту деякі зміни, які покращать управління всередині академічних спільнот. Але тут є консенсус між урядовцями і самоврядними академіями, і Великою академією, і галузевими академіями. І я думаю, що ми знайдемо вже після цієї другої зустрічі під головуванням прем'єра необхідні рішення. Ну і наостанок я хочу сказати, а навіть від імені уряду попросити вас,
Будь ласка, тридцять секунд.
попросити вас діяти спільно. Насправді в країні складна ситуація, це не якісь там тимчасові чи деякі ускладнення, як дехто намагається це представити. Йде повномасштабна агресія Російської Федерації проти України. Кожен із тут присутніх так чи інакше платить за оборону від цієї агресії, чи через податки, чи, чи через соціальні ускладнення, чи через інші речі. Ми повинні спільно, особливо наукова і освітянська спільнота, без зневіри в своїх силах вийти на ті рішення, які з одного боку нададуть можливість продовжувати реформи, з іншого боку збережуть ті найкращі освітянські і наукові здобутки, які безумовно мають місце в нашій країні і які представлені конкретними особистостями у цьому залі. Дякую за увагу.
Дякую.